Шановні шестикласники, ми з вами сьогодні продовжуємо працювати з діленням дробів, і сьогодні ми застосуємо правила ділення для розв'язування прикладних задач. Сьогодні на уроці нам треба розглянути з вами номер 447, номер 450 та номер 451. Давайте почнемо з номера 447 з задачі. Умова задачі 447. Площа прямокутника дорівнює 3,1 см квадратного. Знайдіть периметр прямокутника, якщо одна з його сторін 5 см. Ми записуємо: площа прямокутника дорівнює S дорівнює 3,1 см квадратних. Знайдіть периметр прямокутника, якщо одна його сторін А 5 см. Знайти периметр невідомо сантиметрів. Розв'язання. Щоб розв'язати цю задачу, треба згадати, що таке площа. Площа прямокутника – це довжина помножена на ширину. А щоб знайти периметр, треба 2 помножити на довжина плюс ширину. В нашому випадку ми не маємо параметра b, тому ми можемо знайти b. Тобто, щоб знайти b, нам треба S поділити на А. Тобто, перша дія наша, нам потрібно 3,1 третю поділити на 5. 5 запишемо у вигляді дробу як 5 перших, а 3,1 третя переведемо в неправильний дріб. 3 помножити на 3 – 9, плюс 1 – 10 третіх помножити на 1 п'яту. Я можу виконати скорочення, скоротити 10 та 5 на 5, 1 та 2. Отримую 2 помножити на 1, 3 помножити на 1, тобто я отримую 2 третіх сантиметрів, це довжина іншої сторони. Тепер, знаючи довжину сторони однієї та іншої, я можу знайти периметр. Тобто 2 помножити на 5 плюс 2 третіх. 5 плюс 2 третіх буде 2 помножити на 5,2 третіх. Тепер треба виконати множення. Щоб виконати множення, переведу 5,2 третіх в неправильний дріб. Тобто 2 помножити 3 на 5 – 15, плюс 2 – 17 третіх. 2 йде до чисельника, тобто 2 множу на 17, ділю на 3. 2 помножити на 17 <clears throat> буде у нас з вами 19 третіх, або перетворю в мішане число 6,1 третя. Відповідь. Ми знайшли, що периметр нашої фігури дорівнює 6,1 см. Це периметр нашого прямокутника. Периметр нашого прямокутника. Дивимося, наступна задача 450. Перша сторона трикутника дорівнює 2,4 метра. Друга сторона трикутника в 1,1 раза менша від першої, а третя в 1,10 раза менша від другої. Знайдіть периметр. Запишемо, що нам дано. Перша сторона, друга сторона, третя сторона. Відомо, що перша сторона трикутника 2,4 метра. Друга сторона невідома, але відомо, що в 1,1 менша від першої. Третя сторона невідома, але відомо, що в 1,10 менша від другої. Від другої. І нам треба знайти периметр. Периметр невідомо. За умовою задачі у нас з вами три знаки питання. Значить, у нас буде три дії. Нам треба згадати, що периметр трикутника – це сума всіх сторін, тобто перша сторона плюс друга сторона плюс третя сторона. Таким чином ми знайдемо периметр даного трикутника. Тому нам спочатку треба знайти довжину другої та третьої сторони. Тому, щоб знайти довжину другої сторони, вона менша від першої, тому нам значення першої сторони треба поділити на значення другої сторони. Ми пам'ятаємо, що щоб поділити два мішаних числа, нам потрібно перевести спочатку їх в неправильний дріб. 5 помножити на 2 – 10, плюс 4 – 14 п'ятих. Поділимо. 5 помножити на 1 – 5, плюс 1 – 6 п'ятих. Тепер дію ділення заміняю дію множенням, другий дріб перевертаю, тобто 5 шостих. Дорівнює. Можу скоротити 5 та 5 буде 1, 1, 6 та 14 на 2 буде 3 та 7. Тобто у мене 7 помножити на 1, 1 помножити на 3 буде 7 третіх або 2,1 третя сантиметра. Це довжина другої сторони. Довжина другої сторони. Так, щоб знайти периметр, треба ще значення третьої сторони. А третя сторона в 1,10 менше. Тобто мені потрібно значення другої сторони, тобто 2,1 третя, поділити на 1,10. Щоб поділити мішані числа, перетворюю в неправильний дріб. 3 помножити на 2 – 6 і 1 – 7 третіх. Поділити. 11 помножити на 1 – 11 плюс 10 – 21 11. Тепер заміняю дію ділення дією множення, перевертаю другий дріб 11 21. 7 та 21 можу скоротити на 7, отримую 1 та 3. 1 помножити на 11, 3 помножити на 3 буде 11 дев'ятих. Або 1,2 сантиметра. Це довжина третьої сторони. Довжина третьої сторони. Тепер можу спокійно знайти периметр, тобто скласти значення всіх сторін, тобто 2,4 плюс 2,1 третя плюс 1,2. Але спочатку мені треба знайти спільний знаменник, бо ми вміємо додавати віднімання спільними знаменниками. Якщо ми подивимося, спільний знаменник буде число 45, Шукаємо додаткові множники. 45 поділити на 5 буде 9. 45 поділити на 3 буде 15. 45 поділити на 9 буде 5. Нові чисельники: 4 помножити на 9 – 36. 1 помножити на 15 – 15. 2 помножити на 5 – 10. Тепер я складаю цілу частину з цілою частиною, дробову частину складаю з дробовою частиною. Тобто 2 плюс 2 плюс 1 буде 5 цілих, плюс 36 сорок п'ятих плюс 15 сорок п'ятих плюс 10 сорок п'ятих буде 61 сорок п'ята. Або я можу записати 5 плюс 1 ціла 16 сорок п'ятих, тобто буде 6 цілих 16 сорок п'ятих сантиметрів. Це буде периметр нашого трикутника. Тобто відповідь 6,16 сантиметра периметр трикутника. Ось таким чином, знаючи і вміючи користуватися дією ділення, вміючи додавати мішані числа з різними знаменниками, ми знайшли, чому дорівнює периметр даного трикутника. Остання задача, яку ми повинні розглянути з вами сьогодні на уроці, це задача 451. Перший спортсмен пробігає 5 кіл на стадіоні за 1,2 хвилини. Другий пробігає 7 кіл за 1,926 хвилин. Який час витратить кожен спортсмен, щоб пробігти 13 таких кіл? Ось. Давайте уважно подивимося. Якщо кожен із спортсменів пробігає якусь кількість часу, скількись кіл, нам треба знайти, скільки і він пробіжить, за скільки він пробіжить одне коло.
Тобто, якщо перший спортсмен пробігає 5 кіл за 1,2 хвилини, то щоб знайти час одного кола, нам потрібно 1,2 поділити на 5. Поділити на 5. Ми мішане число запишемо в вигляді неправильного дробу, тобто 13 помножити на 1 – 13, плюс 2 – 15 третіх. 5 ми запишемо у вигляді дробу 5 перших. Дію ділення заміняємо дією множення, тобто 1 п'ята. Можемо скоротити на з вами 5, буде 1, 3. 1 помножити на 3, 3 помножити на 1, це буде 3 третіх або 1. Тобто 1 хвилина в першого спортсмену на одне коло. Витрачає на одне коло. Час на одне коло перший спортсмен. Тепер нам треба визначити, скільки часу витрачає другий спортсмен, який пробігає 1,926 7 разів. Тобто ми з вами 1,926 ділимо на 7. Тобто перетворюємо змішане число в неправильний дріб. 26 множимо на 1, 26 плюс 9, 35 26. 7 запишемо у вигляді дробу 7 перших. Змінюємо дію ділення на дію множення, тобто 35 26 множимо на 1 сьому. Можемо скоротити з вами 7 та 35 на 7 буде 1 п'ята. Тобто 5 помножити на 1, 26 помножити на 1 буде 5 26 хвилин. Це час на одне коло другого спортсмена. А тепер треба визначити, який час витратить кожен, щоб пробігти 13 кіл. Треба час одного кола помножити на кількість кіл, тобто 1 помножити на 13 дорівнює 13 хвилин. Це витратить перший спортсмен.
Далі ми повинні знайти, скільки другий спортсмен часу витратить на 13 кіл, тобто 5 26 помножити на 13. Якщо ми дріб множимо на ціле число, ціле число йде до чисельника, тобто 5 помножити на 13 поділити на 26. Якщо бути уважними, ми можемо скоротити 13 і 26, буде 2 та 1. Тобто 5 помножити на 1 поділити на 2, 5 других. Або ми можемо записати, що це 2,1 друга хвилин. Це витрачає другий спортсмен. Тобто ми знайшли, скільки кожен спортсмен витрачає з часу. Запишемо відповідь. Перший спортсмен витратить 13 хвилин, кома, другий 2,1 друга хвилин. Ось таким чином ми можемо користуватися правилами множення та ділення дробів для того, щоб розв'язувати прикладні задачі, з якими ми інколи зустрічаємось в житті. Домашнє завдання ваше, домашнє завдання. Вам треба виконати письмово номер 449 в підручнику на сторінці 74. На сторінці 74. Дякую за увагу. Бережіть себе і до зустрічі!